Для декотрих жінок ця звичайна дорога до гінекологічної клініки може стати шляхом непростого вибору, адже тут знаходиться місце, де можна лишити небажану дитину. Називається воно «Бейбі-бокс». Це звичайна залізна скринька лише з одним реченням. Натисніть зелену кнопку, двері автоматично відкриються, і у вас є 15 секунд, аби покласти дитину. Інформація трьома мовами – чеською, англійською та російською. Лікар гінекологічного центру демонструє, як відбувається процес.
Co musíme udělat, je tlačítko,
Все, що необхідно зробити, натиснути кнопку. Двері бейбі-боксу відчиняться автоматично.
otevřou se dveře baby boxu, matka vloží dítě.
Матір кладе сюди дитину. Ще до того, як двері закриються, персонал вже отримує сигнал, що дитина всередині.
Ve chvíli, kdy došlo k vložení dítěte do vaničky, tak ještě než jsou.
Після цього чергова сестра біжить перевіряти бейбі-бокс. Аби дитина почувала себе добре, скринька обладнується вентиляцією та обігрівається взимку. Також є датчик ваги. Щойно він спрацьовує, вміст бейбі-боксу фотографується спеціальною камерою. Фото із ним терміново надходить на електронну пошту чергових лікарів разом із смс-повідомленням.
Takže teď vidím, že baby box vanička uživila vajíčko zatíženou a mám. Celý systém je sledovaný online kamerou, která je uložená v tom babyboxu.
Бейбі-бокс має систему потрійної безпеки. Якщо інтернету немає, є пряме дротове з'єднання між скринькою та сестринською кімнатою.
To znamená, že přes internet, kdyby nefungoval internet, tak dojde přímo drátové spojení mezi babyboxem a cisternou a při čištění
У разі перебою електрики пристрій все одно запустить сигналізацію.
Після того, як немовля забирають зі скриньки, у медичній кімнаті медперсонал проводить перший огляд.
Разом з лікарем перевіряємо дихання, серцебиття, пуповину, скільки дитині місяців. Після цього ми викликаємо швидку.
Процес цілком анонімний. Біля бейбі-боксу немає камери спостереження, яка би могла зафіксувати матір на відео. В об'єктив камери потрапляють лише її руки, коли вона кладе дитину до скриньки.
v nějaký tíživý životní situaci, kdy ví, že dítěti bude líp, když se ho vzdají, tak to legální cestou.
Зазвичай це мами-одиночки або ж мами, які знаходяться у складній життєвій ситуації.
Це був перший бейбі-бокс, що його відкрили у Чехії. 2005-го соціальний проект «У життя» втілив видавець та письменник Людвиг Гесс. Таким чином, письменник хотів врятувати життя тих немовлят, чиї мами соромились писати офіційну відмову у пологовому будинку та лишали новонароджених деінде.
Ідея була в тому, щоб розташувати перший бейбі-бокс в обласному пологовому будинку, але дирекція загального факультетського госпіталю була категорично проти.
Проти тоді були і в чеських міністерствах соцполітики та охорони здоров'я. Основні причини – бейбі-бокси можуть сприяти торгівлі дітьми. Аби все ж вмовити чиновників, Гессові знадобилося 2 роки.
Тоді це були ейфорія і захват, але я не очікував, що після першого буде ще й другий бейбі-бокс. Я не очікував також, що в них будуть залишати дітей. Це була радше спроба.
Спроба виявилася вдалою. Нині по всій Чехії працює 75 бейбі-боксів. І хоча їх встановлюють і біля державних лікарень, досі це суто приватна ініціатива.
Ono není správně ani jedna odpověď, ani dobrá, ani špatná.
Я не можу сказати, добре це чи погано. З одного боку, ми на це дивимося як на збереження людського життя. З іншого ж боку, дилема в тому, що ми про дитину нічого не знаємо.
Samozřejmě v prvním hledisku, jak se na to koukáme, je
Не дивлячись на це, засновник проекту планує відкривати ще більше таких скриньок, адже за весь час існування проекту у них було знайдено 178 дітей. Сергій Стеценко, Івана Трутненко та Ярослав Птачнік. Радіо Свобода.